Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми починаємо проходження за Китайську Республіку. Лідером Китайської Республіки є Чан Кайші. На даний час в країні перебувають німецькі військові радники, які допомагають перевести китайську армію на західні стандарти. Діє договір 9 держав, через який Китай не контролює свою економіку. Корупція є не тільки в вищому політичному керівництві, але й в армії. Через це мобілізація проходить довше. Офіцери не навчені вести сучасну війну. Є низький рівень інфляції. В Китаї на даний час йде громадянська війна, хоча де-факто ніякі бої не ведуться. Є дві основні сили – Національно-революційна армія Китайської Республіки та Червона армія Китайської Радянської Республіки, яка контролює лише один регіон. Прийшов час завершити цю довгу громадянську війну. На з'їзді партії Гоміндану було вирішено надіслати ультиматуми польовим командирам. Командир Синьцзяню, Юньаню, Гуаньсі прийняли ультиматум та згодились підпорядковуватись Чану Кайші. Генерал Сібей Саньма та Шаньсі відхилили ультиматум. Тому вже 7 жовтня армія Гоміндану перейшла в наступ. Армії Сібей Саньма та Шаньсі невеликі, тому на більшості ділянках фронту армія Гоміндану не зустріла опору. 8 листопаду Сібей Саньма капітулював, 25 листопаду капітулював Шаньсі. Після підкорення усіх польових командирів залишився лише один противник, і це комуністи. 10 січня армія Гоміндану перейшла в наступ з метою знищення комуністів. 5 березня армія комуністів зазнала поразки. 5 березня – це день, коли громадянська війна в Китаї завершилась. Ще залишились польові командири, які ще контролюють свої території, але всі вони підпорядковуються Нанкіну. Тепер залишилось лише вигнати японських окупантів з китайської землі. Війна з польовими командирами показала, що реформа армії дуже сильно потрібна, тому було вирішено для початку провести реформу командного складу. Але не встигли ми провести реформу в армії, як уже японська армія влаштувала провокацію на мосту Марко Поло. Японці хочуть забрати ще більше наших територій, але ми цього більше не допустимо і будемо боротися до кінця. 15 липня Японія оголосила війну Китайській Республіці. В перші дні війни японська армія навіть не намагалась пробити китайську оборону. Напевно, японці хотіли завдяки висадкам в тил посіяти паніку в армії та суспільстві, але наша армія змогла вчасно зреагувати та знищити дивізії, які висадились.
Для того, щоб виявити японських агентів та колаборантів, було вирішено створити Бюро національної безпеки. Бюро національної безпеки, не дивлячись на те, що було створено не так давно, вже затримали японського агента, який збирав секретну інформацію та збирався передати її Токіо. У вересні делегація Китаю вирушила до Вашингтону, щоб отримати допомогу у війні з Японією. Допомога була отримана. Американські інвестори готові вкласти свої гроші в будівництво верфей. Початок 1939 року. Основний фронт як стояв, так і стоїть. Ніяких боїв там не було. Японія все продовжує намагатись провести вдалу висадку в тил, але в них нічого не вдається. У червні наша делегація вирушила до Лондону, і ми змогли отримати винищувачі. 10 грудня були відкриті нові військові училища, які допоможуть набирати більш навчених офіцерів. Почались перші реформи в армії та перехід армії від кількості до якості. У червні 1940 року японська армія перейшла в наступ на основному фронті. На деяких ділянках фронту японська армія змогла взяти перевагу, але в більшості ми вдало тримали оборону. Уже в серпні наступ завершився, ми втратили лише дві провінції. 3 вересня Сполучені Штати почали програму ленд-лізу для Нанкіну. Початком ленд-лізу стало додаткове обладнання. Американський генерал Джозеф Стівел був відправлений в Нанкін. Він став радником Чана Кайші та відповідав за американський ленд-ліз Китаю. 15 травня 1941 року Японія оголосила війну Філіппінам, які були під захистом Сполучених Штатів. Тепер разом зі Штатами ми воюємо із Токіо. В липні ми змогли прорвати оборону Японії та наблизились до столиці Мендзяну – Калган. 28 липня США вступили до союзників. Таким чином Японія почала воювати із Британією. На наступний день в індійському місті Калькутта був підписаний договір про вступ Китайської республіки до союзників. В кінці вересня китайська армія почала наступ на японський Індокитай. В наступі прийняв участь американський генерал Джозеф Стівел. Уже через місяць японська армія була відрізана від постачання озброєння та виявилася в котлі. В січні 42-го року весь Індокитай перейшов під повний контроль армії Гоміндану. Того ж місяця почався наступ на основному фронті.
24 травня Японія втратила свій плацдарм на материку. Тепер Японія контролює лише острови. Після перемоги над Японією ми показали, що ми являємось не такою уж і слабкою країною, як всі думали. Договір дев'яти держав був скасований. Висадка на японський острів для нас неможливий. Наш флот слабкий та малий для цього, тому вся надія на армії США та Британії. На цьому перша серія за Китайську Республіку закінчується. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!